Взвод. Є поранений.
Дозвольте допомогти.
Дозволяю.
Взвод, в коридор! Ти мовчи, не липся.
Надаю першу домедичну допомогу. Перше, що потрібно зробити, це надягнути гумові стерильні рукавички. Після того, як ми одягнули рукавички, перевіряємо, чи немає поранень на голові та шиї. Перевіряємо дихальні шляхи. Перевіряємо, чи немає поранень та е, переломів на е, руках, е, тазову частину та нижні кінцівки. Після цього перевіряємо, чи немає поранень та переломів на грудній клітині. Е, також можна перевірити, чи не переломані ребра. Далі е, беремо турнікет і накладаємо його. Одягаємо на руку, фіксуємо на руці. Перекручуємо Або більше разів, якщо воно потрібно. І фіксуємо ось тут. Вдягаємо і е, знімаємо джгут. Час залишаємо той самий, так як кровообіг не був відновлений. Далі ми з'ясували, що поранення було в ліктьовій частині. Розгортаємо стерильний бинт та перемотуємо поранення, придержуючи руку. Першу медичну допомогу завершено, перенесення пораненого.